Тринадцяту сесію районної ради розпочали із вручення відзнак Верховної Ради України. Отримала нагороду лікар-акушер Людмила Карпенко.
Дуже сподіваюся, що наша лікарня буде існувати завжди, незважаючи на всі реформи, які проходять в нашій країні. І ми зможемо надалі надавати кваліфіковану допомогу нашим пацієнтам. Я вам дуже вдячна.
Привітали також із професійним святом працівників державної служби. Їм вручили грамоти і відзнаки райдержадміністрації. Гордістю району є і спортсмени.
Подяка була перше місце з неолімпійських видів спорту. Це можна відокремити гирьовий спорт.
На початку сесії внесли зміни та розподілили додаткові кошти, що надійшли за п'ять місяців дві тисячі сімнадцятого року, а саме понад шість мільйонів гривень.
Десь п'ятдесят відсотків іде на утримання установ освіти, це і програма по харчуванню, і ряд соціальних програм, які фінансуються в першу чергу, це і пільгове перевезення, і пільги по зв'язку, і оздоровлення дітей, ну, всі такі, в основному соціальне спрямування видатки.
Куди спрямують кошти по програмі соціально-економічного розвитку, розповів голова райдержадміністрації Ігор Карімов.
Освіта, охорона здоров'я, соціальний захист населення.
Відмовилися голосувати за дану програму депутати із фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Економії коштів, на жаль, немає. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не голосуватиме за звіт голови Полтавської районної державної адміністрації.
Крім питань порядку денного, дискутували на пленарному засіданні щодо земельних питань, що знаходяться в оренді підприємців. Висловив свою позицію керівник приватного підприємства імені Калашника Іван Степаненко.
Приходить лист за підписом обласної прокуратури, що ми нанесли збитки державі мільйон гривень. Я поїхав до Ігоря Рамазановича, так як він на сьогоднішній день є представник влади, голова держадміністрації. Запитую, чого так? Ми підписували договори, у нас є технічна документація, за яку заплачені кошти майже сімдесят тисяч. У нас пройшли всі етапи погодження.
Підтримують сільгоспвиробників і депутати.
Вони є наповнювачами основними нашого районного бюджету. І слухати сьогодні оце, ну повірте мені, якось не зовсім зрозуміло і чесно по відношенню до наших сільгоспвиробників.
Позицію райдержадміністрації пояснив Ігор Карімов.
Я хочу зазначити, що прокуратура області і району, вона не підпорядковується районній державній адміністрації. Я жодного впливу на прокурора не маю.
Коментувати зараз дію прокурора, ну, я не маю сенсу, тим більше, що ці справи знаходяться в суді. Суд поставить крапку і скаже, правильно діяв прокурор чи ні.
Звернувся з проханням до учасників пленарного засідання депутат районної ради Олександр Шевченко.
Так як е, розпорядником коштів і контролюючий орган є відділ освіти, е, хочу попросити, щоб ви більше звернули увагу на те, щоб якісніше були е, виконані роботи. От, е, я думаю, чуть більше, щоб було требований до подрядчиков, потому что, ну, реально делают отвратительные ремонты, говорю тоже со своей ответственностью. Наша комиссия сколько ездила, что ФАПы, что школы, куча претензий.
Також на сесії депутати підняли питання щодо ремонту покрівлі Супрунівського навчально-виховного комплексу. Нині чекають, поки представники управління «Полтавагазвидобування» підпишуть угоду.
Як тільки підписи будуть проставлені, я особисто буду ініціювати скликання бюджетної комісії, яка надасть дозвіл перерозподілити кошти і використати їх на покрівлю Супрунівської школи.
Разом з тим, Ігор Керімов повідомив, що восени цього року в районі відбудуться зміни, що стосуються об'єднання територіальних громад.
Перша територіальна громада об'єднується у нас Щербанівська і Тростянецька сільська рада, і друга об'єднана територіальна громада – це Микільське і Терешки. Тобто тут вже є рішення сесії.
Всього на сесії районної ради розглянули шістдесят три питання.